Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливий день, який називається День Збройних сил України. Як ви думаєте, хто такі Збройні сили? Збройні сили України – це наші захисники. Це чоловіки і жінки, які служать у війську, щоб охороняти нашу країну, наші домівки та всіх нас. Цей день святкується щороку 6 грудня. Це день, коли ми дякуємо нашим військовим за їхню мужність, відвагу та роботу. Наші захисники мають багато важливих обов'язків. Вони охороняють наші кордони, допомагають людям у важкі години. Щоб підтримати наших військових, діти, тобто ми з вами, малюємо їм малюнки, пишемо листи з побажаннями, а також говоримо їм дякую. І наостанок, пам'ятайте, що ми з вами майбутнє України, а це означає, що ми повинні бути добрими, дружніми, допомагати один одному та любити свою батьківщину. До побачення!